Традиційно, починаючи із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, відбуваються змагання із воєнізованого кросу в рамках місячника організаційно-масової роботи обласної організації оборонного товариства. Присвячені змагання сімдесят шостій річниці з дня утворення Житомирської обласної організації Т С О. У них взяли участь п'ятнадцять команд первинних організацій Товариства сприяння оборони України, загальноосвітніх шкіл, профтехучилищ, ліцеїв, коледжів, переможці районних та міських відбіркових змагань, команди автошкіл і спортивно-технічних клубів. Змагання проводилися з трьох військово-прикладних видів спорту: стрільби із пневматичної гвинтівки, кидання гранати та воєнізованого кросу на півтора кілометра. Мета змагань – привернути увагу населення до діяльності організацій оборонного товариства, активізація розвитку військово-прикладних видів спорту, героїко-патріотичне виховання молоді, вшанування пам'яті відомого земляка, героя Радянського Союзу Пилипа Жмаченка, виявлення кращих спортсменів та колективів серед організацій Т С О і підготовка юнаків до контрактної служби у Збройних силах України.
Саме такі змагання дисциплінують нашу молодь, вчать її бути патріотично налаштованими до держави, відстоювати інтереси держави в майбутньому, будучи захисниками її на службі в армії.
Змагання відбувалися у запеклій боротьбі, оскільки кожна команда, кожний учасник намагався показати кращий результат з тим, щоб належно відстояти честь свого району, свого навчального закладу і, зрештою, своєї організації Товариства сприяння оборони України.
Беру участь перший раз за Житомирське Т С О. Люблю так займатися стрільбою, бігом люблю, тому що хочу поступити в військове училище в місті Житомира. Так само тренуюсь.
Змагання завершилися і як наслідок третє місце у командному заліку здобула команда Коростенського технічного коледжу Т С О, на другому представники Горщаківської середньої школи і першість у команди Чуднівського спортивно-технічного клубу. Вона була відзначена кубком, дипломом та грошовою винагородою. Медалями і грамотами були також нагороджені переможці у особистих заліках.